На нашому YouTube каналі вже багато відео з італійським набором петель. Сьогодні я вам хочу показати ще одне. Я таким способом набирала ось ці манжетики для рукавів. І цей набір буде з додатковою ниточкою. Для початку ми робимо петлю на спицю з двома ниточками. Ця перша петля, вона не входить в розрахунок. Далі ми беремо основну ниточку, перекидуємо через вказівний пальчик, додаткову через великий. Що ми робимо? Основну ниточку накидуємо на спицю, спицю підводимо під додаткову і захватуємо основний колір. І додаткову ниточку підтягуємо. Знову набрасуємо під додатковою ниточкою на основну і підтягуємо. І так ми набираємо потрібну кількість петель. І враховуйте ще, що у вас при поворотному в'язанні будуть ще дві кромкові петлі. Останню петлю ми зробимо перехрещеною. Ось так. І далі, що ми робимо? Нам треба два рядки пров'язати полою резинкою. Першу петлю, щоб закріпити, ми пров'яжемо. Далі у нас тут видно, де виворітна, де лицьова. Додаткова ниточка нам дає виворітну петлю. Ми її петлю знімаємо, не пров'язавши, робоча нитка попереду. Наступна петля у нас іде як лицьова. Ми її пров'яжемо лицьовою. Виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. І так ми зробимо до кінця рядка. Остання петля у нас лицьова. І тепер дві петлі, дві ниточки разом ми знімаємо зі спиці, розпускаємо її, повертаємо на іншу сторону. Першу петлю пров'яжемо, щоб закріпити. І далі лицьову ми пров'язуємо, виворітну знімаємо. Так ми пров'яжемо другий рядок полої резинки. Ми пров'язали два рядка полої резинки і тепер дивимося, нам не треба випутувати додаткову нитку. Ми її просто тягнемо І вона спокійно дістається. І у нас виходить ось такий набірний край. І далі в'яжемо резинку 1 на 1. Якщо вам треба зробити резинку 2 на 2, то треба поміняти місцями петлі. Наприклад, перша у нас петля виворітна, ми її пров'язуємо. Наступну петлю нам треба, щоб вона була виворітна. Ми міняємо місцями лицьову і виворітну петлі. Пров'язуємо другу виворітну. Далі лицьова, тут у нас іде лицьова. Наступна йде виворітна. Щоб другу виворітну зробити, нам треба поміняти місцями виворітну і лицьові петлі. Тепер ми пров'язуємо виворітну, лицьову. Далі до наступного перехрестя пров'язали. Тепер міняємо місцями лицьову і виворітну і пров'язуємо їх. І таким чином у нас вийде резинка 2 на 2. Я таким способом набирала ось ці манжетики для рукавів. Бачите, як він виходить? А ви знали про такий спосіб? Пишіть в коментарях і не забудьте про лайки і увімкнути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!